І 42, і 43, і 47 є. У мене племінник воює, у нього 47 розмір.
Пані Олена почала в'язати шкарпетки на другий день війни. Коли дізналась про те, що таких, як вона, об'єднують у батальйон, відразу приєдналась. Мама жінки також долучилась. Минулого року на фронт хлопцям від них поїхали аж 120 пар. Олена стала однією з рекордсменок в'язального батальйону.
Шкарпеточка – це таке трошечки домашнього тепла. Трошечки тепла від бабусі, від матусі. І гадаю, що хлопцям це буде нагадувати рідний дом, дім, рідну сім'ю, родину.
Зима наближається, тож проєкт з плетіння теплих шкарпеток для бійців Збройних сил України відновлюється.
Так, вони думають, що кожен з хлопців, дівчат на передовій знайшов собі
Торік його ініціював народний депутат України Дмитро Кисилевський, об'єднавши в'язальниць з лівого берега. Тоді до проєкту доєднались 85 дніпрянок, які зв'язали понад 1000 шкарпеток.
Цього сезону ми тільки розпочали, зробили анонс, вже понад 50 дніпрянок зареєструвалося в нашому проєкті, але ми очікуємо, що всі ті, хто і минулого року в'язав, і нові хтось підтягнуться, тобто тільки вони почали.
Усі, хто долучиться до нової хвилі проєкту «В'язальний батальйон», отримають необхідну пряжу. Пані Олена не чекала, поки дадуть матеріал, а просто розпустила всі свої светри і вже підготувала чергову партію тепленьких подарунків для наших захисників.
Починаючи з весни. От з весни до от на теперішній час от 150 пар зв'язали. На цьому не будемо зупинятися.
А як ви... Теплі шкарпетки команда народного депутата, як і в 2022 році, доправлятиме бійцям 25-ї бригади, силам протиповітряної оборони, які охороняють небо над Дніпром, а також іншим частинам Збройних сил України.
Ось є такі шкарпетки гарні, бачите, вони тут трохи з бльосточками, це може знадобляться комусь з дівчат військовослужбовець. От, а такі це от більш чоловічі. Ми збираємо партію, я думаю, що коли їх буде десь пар 200-300, тоді ми от в черговий раз, коли поїдемо, їх візьмемо з собою і передамо вже хлопцям, дівчатам на передову.
До в'язального батальйону запрошують всіх, хто має бажання допомогти військовим, хто хоче бути корисним та подарувати частинку свого тепла нашим захисникам на фронті. Олена Петриченкова, Олександр Довгань, новини 11 каналу.